Сьогодні у твоєї сестри день народження, так? Вам здається, так. Ти що, не знаєш? Я знаю, що в неї день народження, що. Стоп. Ти що, не знаєш, що у Мінки день народження? Знаю, Стеф. Зрозуміло, ну добре, так, ну ми подарунки купили, все є. Боже, навіщо ж для цієї Аміни стільки всього купувати? А я рада, що в твоєї сестри день народження. Дякую. Так. <clears throat> Всі готові? Так, це я маю питати. Я взагалі завжди. Так, діти готові? Я і не хотів, ну так, я готова. Я теж. Так. Так. Марк і ну, Андрій, так. Ідіть, ставайте з дівчатами. А ти, юначе, стоїш тут. Так, все добре, тихо, вона й. О, привіт, Нелі, а що там за галас? Та. Що з нею? Дивна якась вона сьогодні. Ну добре. Боже, це все для мене, дякую. З днем народження! Улюблена подружка Аміна, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я. Пішли скоріше подарунки відкривати.
Боже, у цих дівчат одні свята на думках, ні о чому не думають. Еге, це замітно. Та ж вони такі добрі, хлопці. А ти, малий, взагалі помовч, а то татові позвоню.
Добрий день.
Добрий день, Аміночка.
Так. Дивись, це все тобі. Боже, вау, круто. Це вже відкритий. А це тримай, це від мене. Цікаво. Яблуко не їж. Блендер. Яблуко в нього кладеться. Ніхто не знає. Славний блендер, дякую. Яблучко смачне, добре. Тут теж стопудов нічого не кладеться. Так, добре, що тут у нас? Мультиварка, вау, круто. Йдіть сюди, йдемо. Навіть знаю, хто мені зламані подарунки подарував. Ну так, догадливо. Угу. Так, а цей подарунок глянемо. Цей подарунок цікаво ж від кого. Цей подарунок від мене. О, дякую, Андрію. Так, а це у нас комп'ютер. Вау! Це від мене. Дякую. Це від нас, ми з нею разом купили. Боже, сестричка, Стеф, дякую. Так, що ви ще купили? Відчиняємо.
Вау, це те, що я думаю, так. Вау, круто! Тепер в мене вдома буде цілий блог. Всі посміхніться, першу фотку. Гляньте, всі вдало. Да. Ідіть сюди, Катерина Анатоліївна, добре? Все. Дуже добре вийшло, круто, це найкращий подарунок, думаю. Так, а це що? Цікаво. Вау, ваза з квітами і подушка. Зрозуміло, а навіщо просто одна ваза? Ну добре, дякую всім. Тепер вечірка. Так, всі танцюйте, що хочете робіть. Як тобі подарунок? Добре. Прийшла половина день народження. Так, мені мама телефонує, вже на комп'ютер, добре. Доню, чого мене викликає до директора? Твій же день народження. Мамо, я не знаю. Що ти накоїла, чи твоя сестра? Швидко до директора, я там одна не буду. Добре, вже біжу. О, а ти що тут робиш? Це саме я в тебе хотів запитати, чекаю батька, тут мій брат, а тут моя сестра. Цікаво, що вже сталося. Дуня, що накоїла твоя сестра? Я не знаю, тільки прийшла. Що накоїв вже твій брат? Не знаю, зараз послухаю. Можна? Так, заходьте. Прошу. Батьки, будь ласка, діти, сядьте. У мене питання для всіх дітей ваших. Перше, це до вашої доньки молодшої. Чого вона побила Андрія? Що моя донька, вона дівчинка, вона цього точно не зробила. А мій хлопець не б'є дівчат. Він тверджує, що це ваша донька його вдарила. Доня, це ти? Ні, мама, він перший. Бачите? А щодо старших дітей, вони на уроках по всьому весь час, круг день сваряться і огризаються одне одному. Зробіть з цим щось, будь ласка. Добре. А зараз питання в мене до вас, дітки. Ви вже випускний клас. І за цього я вас прошу, слухайтесь і гарніше поводьтесь. Я дуже гарно поводжуся. Так, сядь, будь ласка. Зараз я хочу, щоб ви, як ваше покарання, пішли на урок і сиділи разом. Це не покарання, це непонятно що. Швидко на урок. Дякую, це все через тебе і через тебе. Я в столову, я теж хочу, тільки ти не бери, що я хочу. Ой-ой-ой. Надо воно мені. Подвинься вже. І я хотів вибачитись за той подарунок. Ой, а чого це раптом?
Тримай, це мій батько просив тобі передати. Комп'ютер? Так, бо то комп'ютер не працює, там стоїть. Я вже зрозуміла, що там стоїть. Не треба мені пояснювати. Я взагалі від тебе не очікувала, що ти настільки ж придурок. Я ж ти повернув подарунок. Угу, але спершу ти його забрав, а потім ж повернув. Так. А зараз, вибач, мене не так просто часу нема в своєму житті. Я зараз іду і буду пригощати дітей, що в мене день народження. Я з тобою піду вже на урок. Угу. Пішли, ходімо. Добрий день ще раз. Добре, бачу, сьогодні вже ніхто не запізнився. Вибачте, ми були у директора. Я так і зрозуміла, тримайте зошит, я покладу, ти сьогодні сидиш тут. Дякую. А можна клас пригостити? Так, звичайно. Будь ласка, сядь сюди. Тримай. Дякую. Тримайте. Дякую. Тримай. Тримай. Да? Ой, ні, дякую, мені досить. Ти будеш? Ні, можна мені таке? Добре. Тримай, не подивись. Дякую. А це тобі. Дякую велике. Всім смачного. Ну так, все, їж. Будете після уроків. А ми вже майже все, так. Хвилиночку, так. Вона не доїдається. Все. Так, так. Все, сідайте, будь ласка, на свої місця і візьми свій зошиток. Це не мій. Юся. Такий, знаєте. Все, урок почався. Тобі особисто запрошення? Все, сідай. Ти сьогодні сидиш ось тут у мене на очах. Капець. Пишеш олівцем, тримай ручку. Про все, про все, у вас пару хвилин. Зараз я включу на то. Зараз я напишу, що вам робити на дошці. Зараз так.
Ось наша сьогоднішня тема. Ось наша з вами сьогоднішня ось тема. Так. Зараз я підчеркну, що вам обов'язково треба написати. Ось цей. Ви маєте написати цей. Перемалювати його ви маєте. А цей малюнок ви маєте просто кожну часть його тіла написати назву. А це, а не знаєте як? Опля. А ось це, що зеленим, писати вам не треба. Ось все, пишіть. Я дописала. Так. Я теж. Добре, не йдіть. І зошити ви могли сьогодні не здавати. Ось ваше Д. Будь ласка. Все, урок закінчений, хто написав. Нарешті цей урок закінчився. Не кажи. Ще пару хвилин і вже не витримала в тому класі. А тебе мама сильно сварила? Та ні, та там якась дурна причина. Зрозуміло. Ну, добре, я піду вже. Так. Вже кінець дня, а там вони ще допишуть, а я вже хочу додому. Добре, бувай. А я піду за сестрою.